Далі про ситуацію на фронті. Зараз нам на зв'язку Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Наперед хочу попросити вибачення, якщо буде пропадати зв'язок. На жаль, Starlink працює інколи з перебоями.
Це звична справа, і я думаю, що глядачі прекрасно все це зрозуміють, так? Тому що і так добре, що ми можемо з вами мати зв'язок, коли ви перебуваєте на одному з найгарячіших напрямків. Але про це дещо пізніше. Я б хотів би, оскільки ви представляєте якраз підрозділ безпілотників, запитати. Останнім часом я чую, що приблизно 80% ворожої техніки знищується саме безпілотниками українськими силами оборони. Що по вашому підрозділу?
<clears throat> На нашому напрямку ворог, в принципі, боїться використовувати техніку через те, що ми її намагаємося знищувати на підльоті. На одному з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж», було знищено <laughs> настільки багато техніки, що вони вже дійсно їздили на всяких пазіках, уазіках, аби тільки хоча б якось пересуватися. При тому зрозуміло, що багато водіїв відмовлялися виконувати свої завдання через те, що наші FPV-шники відразу відпрацьовували по противнику. Тобто спаленої техніки було достатньо багато. І наразі все ж таки ворог намагається штурмувати наші позиції, власне, безпосередньо піхотою. Тобто вони намагаються не використовувати велику кількість техніки, а ту техніку, яку вони використовують, вони намагаються використовувати її як таксі.
Ну, а наскільки це тоді впливає на роботу саме операторів FPV чи інших безпілотників, так? Тому що є бомбери, які скиди здійснюють. Тому що, я розумію, техніка є її для ворога вартісний вимір, тобто це, очевидно, вона чогось коштує, її потрібно виготовити, з людьми росіяни не так рахуються, як зі своєю технікою. Наскільки це складніше і наскільки це вимагає теж адаптації саме тих, хто оперує безпілотниками?
Насправді це питання достатньо глибоке через те, що тут дуже важливо, які системи радіоелектронної боротьби працюють в той чи інший момент, яка техніка їде, який боєприпас використовується, який коптер використовується. Тобто це все насправді дуже, дуже глибоко важливе питання. Наприклад, нашим екіпажем було завдано ушкодження танку, який був створений у вигляді черепахи і перевозив піхоту противника. Ми скинули на нього два кумулятивних боєприпаси, які зробили йому певні ушкодження. Тобто, з однієї сторони можна використовувати навіть і мавіки для того, щоб знищувати техніку. З другої сторони, після того туди влетіло декілька FPV-шок і вже безпосередньо спалили цю техніку. Тобто, все це працює в комплексі і дуже багато факторів впливає на те, щоб все вдалося ідеально, на те, щоб знищити техніку. Тобто, починаючи від елементарно погодних умов, закінчуючи, звісно, що всіма системами протидії, які використовує Російська Федерація для зупинки роботи наших підрозділів.
Андрію, ще питання. Ми говоримо про те, що Рубіж, який ви представляєте, знаходиться на Донецькому напрямку. Донецький напрямок великий. Зранку важливе повідомлення від 110-ї бригади про те, що не повністю окупована Новоолександрівка на Покровському напрямку Донеччини. Чому виникло це повідомлення? Тому що напередодні аналітики Deep State заявили про те, що російська армія цей населений пункт повністю окупувала. Зранку 110-та виходить з повідомленням про те, що точаться важкі бої. Ми розуміємо, що точаться важкі вуличні бої. Ми бачимо карту, бачимо, наскільки ривок здійснює ворог в районі Новоолександрівки. Скажіть, будь ласка, ці просування ворога і відпір наших на Донецькому напрямку, він щоденно вимірюється кілометрами чи йде рахунок на сотні метрів, коли ця лінія червона посувається або в один, або в інший бік?
Зазвичай, звісно, що це стосується, власне, сотні метрів. Наприклад, нещодавно ми робили певний аналіз щодо російських телеграм-каналів, військових телеграм-каналів, і вони там представляли відео, яке тривало 3,5 хвилини, якраз біля Очеретиного. І за 3,5 хвилини їхньої їзди, це очевидно, що це невелика відстань, 3,5 хвилини їзди, ми нарахували 61 одиницю спаленої російської техніки різних зразків. Це і бронетранспортери, і танки, і гольфкари, і звичайні автомобілі тощо. Тобто все це вимірюється в сотнях метрів, але всі ці сотні метрів росіянам коштують надзвичайно великих втрат. Тобто ми знаємо, що тільки при Авдіївці, при знищенні Авдіївки, росіяни втратили більше 17 тисяч військовослужбовців. Це більше, ніж втратив Радянський Союз за 10 років в Афганістані. То варто розуміти, наскільки все ж таки втрат отримує Росія наразі, навіть якщо вона отримує якісь локальні переваги на полі бою.
Зрозуміло, так хочеться сказати. Головне, щоб наших втрат не було, але зрозуміло, це війна, а ми реалісти, ми люди дорослі. Вам просто подякуємо за вашу службу. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.